Оксана Любінець – операційна сестра обласної дитячої лікарні із тринадцятирічним стажем. Від двадцять четвертого лютого допомагала готувати їжу для хлопців із сімдесят п'ятого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони, а вже третього березня була мобілізована. Сину Оксани ще не було трьох років, коли мама пішла на передову, а доньці лише вісім.
Вона просто прийшла, і коли ми прощалися перед моїм від'їздом уже на фронт, вона просто сказала: мама, все буде добре, ти повернешся. І я пообіцяла, що я повернуся.
Оксана Любінець потрапила на запорізький напрямок. Пригадує, що спочатку служила на другій лінії, де медики навчались, тренувались та збирали аптечки. Приблизно за три тижні їх перекинули на нуль. Оксана пригадує, що перший день на передовій був спокійним, однак перших поранених було одразу п'ятеро. Як старший бойовий медик, жінка надавала першу медичну допомогу і доправляла бійців до стабілізаційного центру.
До десяти хвилин їхати, і це було дуже зручно мені. І я знала, що навіть якщо я щось не доробила на місці, я дороблю в дорозі, там, або деколи треба є такі, немає часу просто ще бавитися, і ти, і ти прямо на ходу колеш, підключаєш венозні катетери, підключаєш систему капання, от, знеболюєш. От. Головне – привести живого. Перше завдання – привести живого.
Оксана пригадує, коли за один день вивезли з водієм швидкої з-під обстрілів приблизно двадцять поранених. Каже, тоді наші хлопці відбивали ворожі атаки.
Дуже запам'яталися очі хлопця із С С О. Я навіть не знаю, як його звати. Він мав осколкові поранення, відкриті переломи кінцівок. От. Він просто, ти мені скажи, що я буду жити, бо в мене народилася дитина, я ще навіть не похрестив. Ти розумієш, тільки фотографії бачив. Я дуже запам'ятала, він отою рукою, котра переломана, він так вцепився мені в руку. От. Говорю, будеш, будеш жити, ти від мене ще ніхто не втік, і ти нікуди не дінешся.
Оксана не любить, коли їй задають питання, як там. Відповідає небагатослівно. Все робила разом із хлопцями. Спала, як і вони, в окопах, разом готували, разом ходили на позиції. Дискримінації з боку чоловіків не було, пригадує жінка. Однак на рівних до Оксани стали ставитись після того, як вона відмовилась спати на дивані під час одного із перебазувань батальйону.
Я говорю, ні, не піду. Чому я можу спати на дивані, якщо мої хлопці сплять в класах на підлозі? Я не піду. І я не пішла, і тоді в мене командир зрозумів, що я не піду. Ти така вперта, так, я така. Тому що якщо я з ними, тоді я з ними.
Через чотири місяці служби жінка повернулась додому через сімейні обставини і зрозуміла, що найбільший стимул боронити країну та повернутися з фронту – це зустріч із дітьми.
Ми просто обнімалися і ми мовчали. От я просто впала перед ними на коліна і, і просто міцно-міцно вони мене тримали в своїх ручках, в своїх обіймах. Якось це такий момент, ну, він, він вартує того, щоб, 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 ну не знаю, <laughs> по стимулом є стимулом, щоб повертатися живим, просити Бога, щоб, щоб всі звідти поверталися і так діти обнімали своїх батьків.
Повернутися на передову зараз Оксана не може, адже її чоловік військовослужбовець, а в подружжя є домовленість. Одночасно на фронт вони не йдуть. Наталія Олексієнко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.